От і все. Ти зайшов в центр міста під назвою Ватикан.
Hi, hello, boy.
Тут всі, що тільки можуть, то і продають. Собор, до речі, сам по собі не такий великий, як ось ці всі речі навколо. Куча, куча людей. Не знаю, ці всі люди віруючі, чи просто вони сюди приїхали. Окреме місто в місті просто, де і все. А далі мене чекає ось ця вся черга. Ну, щоб просто ви розуміли. Оце, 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 оце. Оце, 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 оце.
Two hours later.
Ну що, вистояли всю цю величезну чергу, величезну чергу людей, і зараз на кінець заходу. А що загалом я можу сказати вам про те, що ми заходимо в якусь середину, і ось так ми бачимо. От тут пояснюють багато чого. Величності Ватикану все-таки не займати, да? Один з елементів величі. Так, заходимо в грот Ватикану. Тут насправді прохолодненько так. Тут історичні елементи. Йду далі. Так, тут у нас ми бачимо, що це, я так розумію, один з пап грот Ватикану. Так. Така ікона, подивіться.
Evo, eh, djelo Isusa Krista na zemlji, preko Petra. Evo, hrabro braćo, ćemo moliti u tišini tri minute.
Так. І тут Іоанна Павла Другого. Попросити прохання. Служба. Просто величний храм. Дуже великий. І з кучею капел, каплиць. Слідуючи у нас ходити, не переходити. Якщо чесно.
До сих пір Йоанн Павло Другий, він служить людям ось тут в храмі, і до сих пір люди можуть йому молитися. Все таке красиво тут. Що не кажи, але все таки красиво. Красиво в багатьох ракурсах, в багатьох епохах, в багатьох елементах. Красиво. Якщо у вас є клаустрофобія, вам не сюди. Цікавий герб. Цікаво, що тут знову таки ключ. І з цієї сторони така краса.
你摸一遍，摸一下就知道哪个是可以成功。
Хороша центральна зона, центральна площа, центральна капела. І все це з ось такою неймовірною стелею, домом. Ну, і що цікаво, що тут прикрашається, що Петрам Петрс. Все написано навколо, проте. Ти шляєшся під таким от куполом, йдеш наверх, навіть чоловіки зупиняються. Нащо це не знаю. Сюди пішла. Я знову би його в баню. Тоді, коли ти гордий собою, що ти дійшов. Називається, дякую, що живий. Якщо чесно. О, це жаба. Я не знаю, що. Але, мабуть, так живуть архієпископи. От, далі йдемо з вами і бачимо, що тут до всерачки людей. Безпосередньо ось тут така краса. Тут ось такі от цікаві написи. Ось де вони. Не можу сфокусуватися. Є можливість познімати таємне життя і зняти взагалі, як виглядає площа Ватикану з висоти. Подивіться, яка краса. Сказати, що я не дуже себе відчуваю на цій висоті. Чи варто, власне, це того? Не знаю, хлопці та дівчата, але було дуже тяжко підійматися, тому не впевнена. Зрозуміло, тут навіть на верхушці а, сувеніри продають, да? Ну так просто. От, а так само тут люди просто сидять, перекусують щось. О, тут, здається, є кафешечка. Це чудово для тих, хто зголоднів. І, звісно, ви можете подивитися все інше. Ось тут. Це виглядає насправді класно. От тільки відео нема кому зробити. Красиво. І тут теж неймовірно. Я так розумію, що це і є механізм годинників.
Айки, як справи? Чим займаєтесь? Що робите? А? А кафешечка зверху виглядає ось так. Тут можна всього попити, напитися, опитися. Я йду на парковку з надією, що я зараз а, ще встигну доїхати до замка Святого Ангела. Але тут така справа. Я бачу зі сторони замок Ангела, який весь час радять подивитися. В принципі, він так недалечко, можна туди і пішки сходити. О, ось він, цей замок Янгола. Взагалі не розумію, як до нього дійти. Але зараз будемо щось робити. Так. Ну, що я можу сказати? Я не знаю, що тут. А, можливо, треба взяти білети? Кіт іде. І йдуть ось такі якісь катакомби. Сказала би так, що воно більш-менш у відкритому приміщенні знаходиться. От. Тут, видно, щось стояло. І отакі двері чарівні. Подивіться, ой, тут ще й голови живуть. Вже темно дуже. Подивіться, яка різьба. Грецький стиль. Божечка, який же все-таки цікавий герб, подивіться. Правда? Так само намальовані куча, куча, куча картин. І ось так виглядає замок. Так, втома настільки в мене велика, що я вам не можу навіть сказати. Красивий тут кадр, якщо чесно. Красивий, правда? Хотіла проситися просто вниз, але ні. Виявляється, тут ще щось є. І чудові амфори стоять. І ось тут чарівно. Так, дивимося. Ще ось така. Ой, тут такий запах ремонтний. Тут так, як кухня, наче. Не можу зрозуміти. Хоч що так. Ось так ми з вами йдемо в костел Сан-Анджело. Да? Ось так він виглядає. Ось такий вхід. Пішли? Ну, ніколи не бачила цього актера таким стареньким. Да.
Значить, це я ще не зайшла в Сикстинську капелу, і я вже втомлена. Дуже втомлена, дуже втомлена. Капець, яка втомлена. Тут все виглядає як... No, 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 everything good. <laughs> Yeah, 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 yeah. Uh, ну що, м, кафе називається Universal Bar. Поряд, ну це в Ватикані. Їмо. А щодо Риму, він чомусь завжди темний. Якщо ви бачите, от, основна частина Риму. Там десь Колізей, але його звідси не видно.